Новий закон про мобілізацію. Що змінить він для людей, що проживають в Україні в час воєнного стану? Про це говоримо сьогодні. І нагадую спочатку, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! А ми про новий закон, який президент підписав, і з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року він набуде законної сили. Тож скасовують строкову службу, її заміняють базовою військовою підготовкою, яка буде тривати у військовий час три місяці, у мирний час п'ять місяців. І всі студенти, які навчаються в вишах в обов'язковому порядку, будуть проходити таку базову військову підготовку з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вручення повістки. Вона вважається врученою, якщо військовозобов'язаного не було вдома. Працівники Т Ц К підписують документ про неможливість вручення, і ця дата є днем вручення повістки. Далі, якщо військовозобов'язаний не приходить до Т Ц К, то звертається до суду, його можуть обмежити в керуванні транспортним засобом та інші санкції застосувати примусового характеру, рахунки заблокувати і так далі. Оновити дані. Всі військовозобов'язані в шістдесятиденний термін зобов'язані оновити такі дані через Т Ц К, в електронному кабінеті або в ЦНАПі. Ті, що перебувають за кордоном, можуть це зробити на електронну адресу Т Ц К або особистим телефонним дзвінком на офіційний номер Т Ц К або через електронний кабінет. Електронний кабінет всім створять автоматично, але дані туди люди можуть вносити добровільно. Електронних повісток, як обіцяли, не буде. Всі військовозобов'язані, включно з тими, що мають відстрочку або зняти з обліку, мають носити при собі військовий документ і пред'явити його на вимогу Т Ц К, поліції або прикордонної служби у разі перетину кордону державного. Також люди, які мають статус обмежено придатний, зобов'язані після набрання чинності цим законом в дванадцятимісячний термін повторно пройти В Л К для отримання статусу придатний або непридатний. Люди, що отримали інвалідність після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, також зобов'язані повторно пройти В Л К для отримання статусу придатний або непридатний. Демобілізації, яку обіцяли, не буде, але ті, що отримали інвалідність або перебували в полоні, мають право на таку демобілізацію.
Також збільшуються штрафи, і тим, хто приходить до військової служби добровільно, будуть надавати певні заохочення, якась часткова виплата іпотеки або сертифікат на придбання автівки. Але головне тут, щоб держава дбала про своїх громадян. І у разі якоїсь форс-мажорної ситуації, поранення, якоїсь проблеми в сім'ї, щоб був алгоритм дії або якась дорожня карта, щоб наші військові знали, що є в них надійний тил, що держава за них подбає. В іншому випадку жодні санкції не будуть працювати, якісно їх люди будуть обходити. Сподіваюся, що державні чиновники будуть це розуміти і брати до уваги. А я вам дякую за те, що слухали. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!